Доброго вам здоров'я, шановні! 8 січня, середа. Сьогодні Православна Церква згадує преподобних Григорія Чудотворця і Григорія Затворника Печерських. Ще сьогодні згадують Георгія Хозевита, а ще святих мучеників Юліана і Василису. В народі це свято отримало назву Пів Івана або Різдвяний день. Це другий день після свята Іоанна Предтечі. В народі казали: після Івана Предтечі хто не робить, того б'ють у плечі. 8 січня святкували Різдвяний день, так званий, відомий в народі як Пів Івана або виряджання свят, що символізувало завершення всіх новорічно-різдвяних свят. Це свято народне відзначалося через 2 тижні після Різдва Христового і було присвячене пам'яті Григорія Чудотворця, ченця Києво-Печерського монастиря, який славився тим, що зціляв хворих за допомогою невареного зілля. Останній день святкового циклу традиційно був присвячений гостинствам, бо говорили, що пів Івана полоще ложки. В домі відновлювали звичний вигляд, доїдали залишки святкових страв, а також запрошували кума з кумою. В деяких місцевостях в цей день також мали обрядовий характер звичаї, пов'язані з ткацьким ремеслом, де заміжні жінки ходили від хати до хати, волочачи за собою гребінь на вірьовці, щоб сповістити про майбутні свята проганяння. Цей обряд називався «виряджати святки» і символізував збір на останні святкові розваги. В минулому столітті чоловіки часто розносили в'язанки гречаної соломи, яку молотили в Пилипівський піст від дверей до дверей, кажучи при цьому «нате вам ковбаси», і після цього починали частування, якщо святкове пиття не було розпочати раніше. Цей звичай також додавав веселої атмосфери, коли люди збиралися разом, щоб вшанувати завершення свят. Загалом, в цей день на Київщині люди збиралися навколо обрядового столу, виголошували побажання, примовляння і тости. Господар виголошував серйозний тост, бажаючи душам померлих Царства Небесного, благословення і здоров'я для рідних, а також просячи Божої допомоги для щасливого завершення святкового періоду. Присутні відповідали «Дай Боже». Далі йшли вже жартівливі тости, як то побажання гарного врожаю, здоров'я худобі і також благословення для родини.
Особливе значення мав обряд проганяння куті, коли молодь також святкувала завершення свят і готувалася до роботи. Адже, як говорили, тік і притік, причинок приволік. Наші пращури розуміли, що з початком хліборобського сезону розваги мали закінчитися, а вживання спиртних напоїв ставало несприйнятним та аморальним. Зима ж якраз була часом відпочинку, коли можна було насолодитися святами, повністю використовуючи період спокою для відновлення сил. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся дуже багато цікавих старовинних обрядів, вірувань, знань, заборони, забобони, все-все-все вам розкажу, все, що знаю про цей день, все, що знайшла в етнографічних джерелах в різноманітних, в книжках все, що знайшла. Про 8 січня. Розкажу, що сьогодні можна робити, що треба сьогодні зробити, ще розповім, що сьогодні не можна робити. Будь ласочка, це відео обов'язково додивіться до самого-самого кінця. Ставте йому лайки, вподобайки, пишіть довгі-продовгі коментарі, це дуже-дуже важливо. А ще робіть репости, якщо ваша ласка, і підписочку на канал. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам за цей чудовий день. Я дякую всім заступникам небесним за цей день так само. Слава Україні! І я починаю. Преподобний Георгій Хозевит з ранньої юності присвятив своє життя служінню Богові, залишивши мирське життя і прийнявши чернецтво. Згодом він став аввою обителі Хозевської. Після паломництва до Єрусалиму, де він поклонявся святим місцям, Георгій провів решту свого життя в суворому пості та духовних трудах, досягнувши спокою в Господі. Цього ж дня, 8 січня, вшановується пам'ять Святої Матері Домники. Вона, Елінка з Карфагену, прибула до Константинополя за часів правління Теодосія Великого разом із чотирма дівчатами. Її прихід супроводжувався божественним откровенням, відкритим святому патріархові Нектарію, який охрестив її. Прийнявши чернецтво, Домника присвятила себе строгому посту і духовним подвигам, звершивши багато чудес. Вона врятувала корабель від потоплення, заспокоїла бурю на морі, мала дар пророцтва і бачила ангела, який просвітлює природу вод. В глибокій старості за царювання Лева і Зенона, передбачивши свою кінчину, Домника мирно відійшла до Господа. Преподобний Григорій Чудотворець Печерський, якого також згадують сьогодні, відомий не лише своїми подвигами, а й численними чудесами, якими Господь явив свою силу через нього. Як Неокесарія прославляє святого Григорія Чудотворця, так і Києво-Печерська лавра величає його тезоіменитого святого. Бог явив свою благодать в багатьох преподобних, зокрема в Григорієві, обравши його на особливе служіння чудотворіння.
Григорій став ченцем під наставництвом преподобного Теодосія Печерського. Він навчався смирення, послуху, чистоти і віддавався безперервним молитвам. Завдяки духовним подвигам святий ще замолоду отримав дар чудотворіння. Демони, бачивши його, вже здалеку кричали про свою неминучу поразку, а Григорій молитвами проганяв їх. Одного разу злодії намагалися обікрасти святого, але він викрив їх і, молячись за їхнє навернення, змусив провести кілька днів в глибокому сні. Згодом, пробачивши їх, нагодував і навіть захистив від покарання князя. Чудо змінило їхнє життя. Злодії стали послушниками монастиря і трудилися до кінця своїх днів. Подібні випадки повторювалися. Одного разу інші злодії, намагаючись вкрасти плоди з саду Григорія, виявилися нерухомими, не в змозі залишити місце крадіжки. Лише після їхнього каяття святий відпустив їх, умоливши працювати чесно і допомагати братії. Навіть через підступи ворога за людську злобу преподобний залишався милосердним і прощав своїх кривдників. Врешті, під час чергового випробування він постраждав від рук князя Ростислава Всеволодича, який, не повіривши пророцтву святого, наказав втопити його в Дніпрі. Через 3 дні братія знайшла тіло святого в келії, неушкоджене і осяйне благодаттю. Ще сьогодні шануються святі мученики Юліан і Василиса. Юліан, уроженець Антиноя, був із багатої впливової родини. Ще з юності він обрав шлях дівства, присвятивши себе навчанню, читанню та духовному вдосконаленню. Опанувавши як елінську філософію, так і християнські істини, Юліан твердо вирішив залишитися чистим перед Богом. Проте, коли йому виповнилося 18 років, батьки наполягали на одруженні, бажаючи побачити його продовження роду. Після тижня посту і молитви Юліан отримав у видінні слова Господа. Той запевнив, що дівство його залишиться нетлінним, а обраниця також збереже чистоту. Нареченою Юліана стала Василиса, єдина донька заможних батьків. В першу шлюбну ніч обидва відчули божественну присутність. У видінні з'явився Христос, Богородиця та небесні лики. Їм було обіцяно вічне життя за дотримання дівства. Відтоді вони жили разом в чистоті, приховуючи це навіть від своїх родин. Після смерті батьків Юліан і Василиса присвятили себе духовному життю, заснували два монастирі – чоловічий та жіночий. Юліан зібрав навколо себе до 10 тисяч монахів, а Василиса – близько тисячі дівчат і жінок, які бажали служити Христові. Їхні монастирі стали осередками духовного життя, де цвіла чистота і свята праця.
Наприкінці свого земного життя святі Юліан і Василиса разом зі своїми духовними дітьми перейшли до небесних обителей, залишивши світові приклад вірності Богові і дівства заради вічного спасіння. Сьогодні в українському народі Пів Івана – Різдвяний день. Цей день здебільшого відзначали жінки, бо вірили, що пів Івана полоще ложки. В цей день завершувалися всі-всі-всі зимові святки. Жінки старшого віку прикрашали гребені, ходили по домівках, а потім збиралися за святковим столом в когось вдома. Ввечері приносили до хати мички і коноворотки. На Сумщині це робили на голодну кутю. І примовляли «тік і притік, причинок приволік», що означало готовність розпочати роботу. В багатьох регіонах в цей вечір парубки проганяли кутю, дотримуючись обрядових традицій. Також вірили наші пращури, що вітер в цей день передбачав погоду на літо. Якщо він дме зі сходу, літо буде спекотне, як з півдня, то грозове. В цей день, як і в перший день Різдва, вважалося великим гріхом працювати, але пити горілку було дозволено. В давні часи, коли життя було складнішим, а традиції ще глибше вкорінені, селяни використовували це право повною мірою. Тоді, звичайно, відзначали, що святковий стіл не обходився без жартівливих побажань та веселощів, навіть якщо ранкове застілля не було заплановане. Гостинність була важливою частиною культури. Її вираженням були численні прислів'я, приказки, припросини та пісні, які складали цілий кодекс поведінки. В кожній хаті, де зустрічали гостей, господар виголошував благословення на душі померлих, згадуючи батьків і дітей, і просив у Бога здоров'я та благополуччя для себе та своїх рідних. Такий тост був серйозним і поважним, а далі вже переходили до жартівливих привітань, наприклад, щоб Бог родив хліб, а у запічку дітей, чи щоб корова добре доїлася. Це були звичайні, майже обов'язкові слова, які супроводжували кожну чарку. Гості завжди повинні були бути підготовлені до того, що кожна чарка матиме свою історію та своє побажання, і не обходилося без сміху та веселої компанії. Наприклад, після першої чарки всі говорили «без припросин і чарка не мила», і вже далі йшли жартівливі кличі до наступної. «Випийте по другій, щоб на одній не скакали», або «без тройці і доми не строяться». Якщо випивали більше трьох, то жартівливі примовки ставали ще кумеднішими. Співали пісні, що обігрували цю традицію, і жартували про майбутню подорож у потойбіччя. «Напиймося тут, бо в небі не дадуть».
В ці зимові дні, за старими гуцульськими переказами, в лісі можна було зустріти чугайстра. Він не лісовик, а зачарований чоловік, уособлення природи та її могутніх стихій. Образ чугайстра зберігає давнє уявлення про те, як людина сприймала лісові явища, наділяючи їх людськими рисами, віруючи в магію та перевертнів. Легенди про лісових людей поширені не лише в Карпатах, а й в центральних і північних регіонах України. Їх уявляли як кошлатих, мов барани, бородатих велетнів, які ходять босоніж і без одягу, з довгими сивими бородами. Кажуть, що взимку ці лісові люди зашмаркані, з їхніх носів тече і замерзає, утворюючи довгі крижані бурульки, що наче приковують їх до місця, аж до самої землі. Вважалося, що той, хто допоможе лісовій людині звільнитися від цього зимового полону, отримає як нагороду срібло, адже розтанувши, лісовий чоловік перетвориться на блискучий метал. Чугайстер – персонаж слов'янської демонології, особливо поширений у фольклорі західних українців. Йому приписують надлюдську силу. Він господар гірських лісів, здатний підняти вихор, вириваючи дерева з корінням. Існує приказка «Чугайстер танцює». Тоді всі звірі збираються послухати його гру на сопілці. А ще він грізний переслідувач лісових мавок, яких роздирає і пожирає, наче захищаючи ліс від небажаних духів. В одних легендах чугайстер зображається як привабливий легінь-чарівник, який може звабити дівчат і молодиць, а в інших як волохатий велетень в білих одежах, похмурий, суровий або голий. Та хоч би яким поставав чугайстер, людям він не дуже то й загрожує. Втім, може затанцювати до смерті. Що не можна робити 8 січня? В цей день варто уникати певних дій, які наші предки вважали недобрими прикметами. Зокрема, не слід купувати мотузку, бо це вважалося провісником нещасть. Бойки вірили, що 8 січня майбутній матері заборонено тримати в руках мотузку взагалі, бо тоді її дитину буцімто чекатиме доля повішеника. Сьогодні не можна варити і пити кисіль, оскільки наші пращури вірили, що це може накликати хвороби та біди в дім. Нещастя, за повір'ям, може спіткати того, хто одягне в цей день темний, несвіжий або старий одяг. Тому вважалося важливим вдягатися в світлий одяг і додати до свого образу хоча б одну нову річ. Крім того, наші пращури застерігали їсти перед дзеркалом сьогодні, аби не втратити красу. Сміх над ближнім міг обернутися проблемами з мовою чи навіть висипанням на губах.
Сільське населення українських Карпат вважало, що відмова 8 січня вагітній жінці в чому-небудь запрограмує нещасливу долю для її ще ненародженої дитини, і вона може навіть стати жебрачкою. 8 січня вважалося невдалим днем для одруження. Люди вірили, що шлюб, укладений 8 січня, принесе нещастя, жінка залишиться вдовою. Проте діти, народжені в цей день, вважалися щасливими та заможними, ніби сам день приносив їм удачу. Праця в першій половині дня вважалася небажаною. Люди уникали важкої фізичної роботи, вважаючи, що це може призвести до втрати сил і до лиха. Заборона поширювалася і на миття тіла чи прання одягу, адже це могло накликати хвороби та нещастя. 8 січня заборонено мити голову і чесати волосся. Люди вірили, що це може спричинити головний біль, випадіння волосся або навіть появу вошей. Заміжні жінки в цей день уникали заплітати коси, побоюючись ускладнень під час пологів. Іменини сьогодні відзначають люди з наступними іменами: Євген, Григорій, Юліан, Омелян, Антон, Агнеса, Ярослава та Василіса. Ім'я Василіса має глибокі корені і особливе значення. Воно походить від грецького слова «базилевс», що означає цар або правитель. В багатьох культурах це ім'я асоціюється з величчю, шляхетністю та мудрістю. Василіса часто уявляється жінкою, яка поєднує в собі рішучість та ніжність. Зазвичай носійки цього імені мають сильний і незалежний характер. Вони схильні до аналітичного мислення, завдяки чому легко знаходять вихід із складних ситуацій. Василіси володіють природним лідерським потенціалом, але разом із тим залишаються чуйними до потреб інших. Їхня наполегливість і прагнення досягати високих цілей часто захоплюють оточуючих. Ім'я наділяє свою власницю внутрішньою гармонією, що допомагає їй бути впевненою у власних силах. Василіса цінує чесність і вірність, легко встановлює довірливі стосунки з людьми. Водночас вона вміє захищати свої межі, демонструючи вразливість лише тим, хто заслуговує її довіри. Василіса нерідко виявляє творчі здібності, її приваблюють мистецтво, музика чи література. Вона знаходить радість в самовираженні і охоче ділиться своїми ідеями. Проте, попри романтичну натуру, вона залишається прагматичною і відповідальною, особливо коли йдеться про важливі справи.
Завдяки поєднанню сильного характеру і тонкої душевної організації Василіса нерідко стає джерелом натхнення для тих, хто її оточує. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Ми працюємо над тим, щоб працювати, <laughs> тому що святки закінчилися, і пора вже якось потихеньку повертатися до роботи. Але, бачите, народні прикмети нам кажуть, що не дуже то і треба. Ну, воно зрозуміло насправді чому. Тому що, в принципі, основні роботи то проводилися дійсно влітку та восени. А взимку нема було чого робити, ну, хіба що там прясти, щось ткати, шити, вишивати. Ну, але це вже, ну, це робота, звісно, була, але це така робота, знаєте, більше вже до хобі. Тому наші пращури намагалися і далі відпочивати, хоча відпочивати було не дуже то й треба. Ну, дійсно, ці періоди, коли прямо треба було себе обмежувати в чомусь, оце періоди постів. Поки що посту немає, в нас м'ясоїд з вами. Можемо свататися, одружуватися, але не сьогодні, як бачимо, згідно з народного календаря. І давайте вже завтра зустрінемося, аби дізнатися, мені самі цікаво. Ну, насправді я вже все знайшла, ну просто мені цікаво про це все розповідати вам, про те, яке буде завтра свято, що не можна робити. Дуже цікавий день буде. Приходьте обов'язково на цей канал. Слава Україні! Дякую вам за перегляд і до зустрічі завтра.